Готелі, ресторани, розважальні торгові центри, земельні ділянки. На Полтавщині арештували майно російського генерала Валерія Капашина. Про це повідомили у Службі безпеки України. За їхніми даними, майно було оформлене на його доньку та зятя, які зараз живуть у Росії. Таким чином, за допомогою своїх родичів, російський генерал збагатився більше ніж на 1 мільярд гривень. Під час обшуків у нього виявили військову форму Росії, радянську символіку, пропагандистську літературу та нагороди. Крім того, арештували будинок, торгові центри, готелі і ресторани. Також в Україні заблокували активи понад 20 комерційних об'єктів, більше 3000 квадратних метрів житлової площі та 17 земельних ділянок. Наразі триває розслідування. Російському генерал-полковнику повідомили про підозру за статтями про допомогу і взаємодію з державою-агресором та фінансування тероризму.